Надзвичайно красиве намисто, якраз і називається це намисто «Ніч», не намисто, а саме авантюрин на ньому називається «Ніч Каїра». Має ось такі різної форми, подивіться, будь ласка, намис-, намистинки. І хочу звернути увагу, що, ну, дійсно дуже багато жінок полюбляють чорні прикраси через те, що вони мають вже самі по собі такий нальот магічності, загадковості, містичності. Подивіться на цю красу. В даному випадку ми маємо не просто чорне намисто, знаєте, а, по-перше, різноманіття гранування, ось такий бочонок, так, е, форма дуже цікава, до речі, великі камінчики, великі мінерали, ось такі кругленькі, так, між собою вузлики, для того, щоб вони не стукали один об одного. Але разом з тим не можна забувати про цю надзвичайну красу, про ці надзвичайне включення та вкраплення саме в, зверніть, будь ласка, увагу, в ці камінчики, в це різноманіття яскравих, ось такий галактичного, ніби, знаєте, ніби зоряного неба, правда. От дуже така космічна краса перед нами. До речі, із е, видів авантюрина, взагалі їх, звичайно, не два. Найвідоміші це ось е, такий попередній, так, золотого кольору, медового кольору і чорний, але є сині, є, є зелені, це різновидність, до речі, кварцу. І м, чорний камінчик, він завжди мав такий більш серйозний, серйозне значення. Так? Якщо ми казали про те, що попередній золотий пісок для дітей, так, наприклад, рекомендується також, то чорний колір, його носили езотерики, маги, екстрасенси, так, того, що він підвищує саме здатність а, реагувати на потойбічний світ і спонукає, і мотивує, скажімо так, до екстрасенсорних здібностей. Мої хороші, а, перед вами намисто під кодом чотириста п'ятдесят сім. Маємо з вами довжину сорок вісім сантиметрів, тобто вона не, воно не довге саме по собі. От зараз я так покладу, щоб ви побачили, воно не довге. Застібка карабінчик, зверніть, будь ласка, увагу. Подовжувач також можете, можемо для вас зробити подовжувач за бажанням. А, я при будь-якому лоті про це кажу. Я знаю, що багато з вас, наші постійні телеглядачі, вони про це пам'ятають, але хто для нас, до нас щойно приєднався, знайте про те, що ми, ви можете регулювати самостійно довжину намиста. І ось вся ця краса для вас сьогодні буде коштувати доступніше, ніж тисячу триста. тисяча триста – це, власне, вона була така вартість, але Ви бачите, якби було багато лотів, так, дійсно можна було тримати, можна було б вартість більшу ставити, але насправді кожен лот унікальний, їх небагато. І ви бачите, по чотири-п'ять хвилин ми демонструємо, тому вартість кожного нашого лоту унікальна сама по собі, унікально доступна, сімсот сорок дев'ять гривень. Це дуже приємно, пані режисери, пані режисерка, пан режисер, але для мене просто, знаєте, ну, якось дуже навіть дивно бачити в нашій студії натуральні камінчики, а, вартість яких дорожчає з кожним навіть не місяцем, а днем, того що їх все менше і менше в надрах нашої землі. Але вартість ми бачимо з вами дійсно як за біжутерію. Зараз біжутерія так коштує, як ми бачимо перед собою натуральні мінерали. Дуже красиві, дуже хочу приміряти швидесенько, не приміряти, а прикласти, так? Того, що бачу, за кількістю вже п'ять залишається. Карабінчик, бачите, дуже легесенько відстібається. Воно, от я на максимальна довжина, ну, я, я його застібну, так, і підшию. От воно, воно таке недовге, воно виглядає як чокер. Чокер, до речі, дуже така популярна прикраса, бачите, ось така довжина. Але хто полюбляє з вас трошечки довше, можете замовити подовжувач. Але як на мене, наприклад, я б не хотіла е, подовжувач. Ну, я для себе кажу так, тому що я б зробила таким чином, того що як чокер, до речі, дуже приємно холодить. Як чокер виглядає е, ідеально, тобто не впивається в шию, хоча вона, вона не тоненька, не впивається в шию і не дуже, так знаєте, висить на декольте. Саме ось така приємна, приємна довжина. Гляньте, ну правда, дуже класно. Дуже класно, дуже акуратно виглядає. П'ять штук залишається, п'ять штук ми вам залишаємо. Мої хороші, обов'язково телефонуйте. Маємо просто бігти далі, попереду багато краси, скільки нам всього сьогодні підготували наші, наш продюсер, наші режисери. А дуже цікавий буде ефір, залишайтесь разом з нами, крокуємо до наших наступних пропозицій.